Привіт! В цьому відео даю реальний промокод для нових покупців на маркетплейсі Temu. Нагадаю, це величезний маркетплейс з Китаю, який вже створив конкуренцію AliExpress, Розетці та тому ж Prom точка ю а та багатьом дрібним інтернет-магазинам в Україні. А чому? Тому що ціни там набагато доступніші. Можливо, ви навіть помітили, що українців почали навіть трішки лякати маркетплейсом Temu, бо там начебто списують гроші з карток та щось подібне. Але я вам скажу, обачним треба бути при покупці в будь-якому інтернет-магазині, навіть в українському. Чи ви думаєте, що конкуренти задоволені, що на ринку з'явився Temu з величезним вибором товарів та величезними знижками для покупців? Ціни на Temu невисокі, і я покажу зараз, як ще більше можна зекономити, купуючи через додаток. Так, саме через додаток, тому що через нього найбільші знижки, і вам маркетплейс постійно пропонує і безкоштовні товари, і купони, і колеса, які дають ще купонів, щоб ви могли ще більше зекономити. Промокод же, який ви знайдете по лінку в описі до цього ролику, дає вам знижку до тридцяти відсотків на покупку від тридцяти дев'яти доларів і дійсний протягом дня з моменту встановлення додатку. Вам достатньо перейти по лінку з опису до цього ролику, але не факт, що ви навіть встигнете скористатись цим промокодом, адже, нагадаю, Temu вам дасть і безкоштовних товарів, і купонів на знижку. Але все ж покажу, де вводиться цей промокод. Його за потреби можна замінити на купон, який дає сам магазин при оформленні замовлення. Якщо ж ви вже не новий покупець на Temu, вже щось купували, то просто візьміть смартфон свого родича чи знайомого та оформіть аккаунт на себе в нього. Підв'яжіть свої дані, свою картку і будете як новий покупець. І знову зможете отримати знижку як в перший раз. Це такий невеличкий лайфхак, яким варто скористатись. Я ж, як ви бачите, зробив декілька замовлень, скористався купонами і безкоштовними пропозиціями від Temu і вже очікую на свої товари. Як приїде, зроблю розпаковку і все покажу. Порівнявши ціни на AliExpress та Temu, можу зробити висновок, що зекономив, але й в тому числі завдяки товарам, які Temu дав мені безкоштовно, а їх може випасти безкоштовно від одного до шести і більше, дивлячись, як вам повезе, коли будете крутити колесо фортуни. В них воно називається по-іншому, але суть залишається тою ж самою. Якщо ж ви вже купували на Temu і вам щось не сподобалось або щось сподобалося, ви хочете поділитись враженням, пишіть в коментарях. А якщо виникнуть питання по використанню промокоду для нових покупців, також відповім вам на ваші запитання в коментарях під цим відео. Тож вдалих покупок, промокод та лінк на Temu знайдете в описі до ролику. Перейшовши по ньому, встановиться додаток, і ви зможете отримати і безкоштовні товари, і купони на знижку.
до восьми тисяч гривень, а можливо і більше, залежить від того, скільки замовлень ви оформите. Лише наостанок нагадаю декілька правил для онлайн-покупок. Перше, заведіть для них окрему картку для оплати в інтернеті і встановіть на ній певний ліміт. Друге, не тримайте на ній гроші, якщо вони вам зараз не потрібні. Переводьте їх туди лише в момент, коли вам потрібно буде здійснювати оплату. Ну і третє, ніде не публікуйте дані цієї картки і нікому їх не повідомляйте, навіть родичам. Бо якою б не була безпека, вона не надто надійна. І додаток Дія, який нещодавно взламували, тому підтвердження. Ну а я вам бажаю вигідних та безпечних покупок. Робочий промокод та лінк на тему під відео. До зустрічі!